Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Ось сьогодні знайшлася трошки така вільна хвилиночка, хоч того часу завжди не хватає, щоб розказати і показати вам про насінньові помідори. Показати їх на стеблі, поки ще не вдарила фітофтора і вони не пропали зовсім. І показати їх в розрізі, які вони зараз є на цю пору. Що ще можу сказати? Ось буду розрізати, буду показувати, буду розказувати. І зараз, ось коли вони достигли на стеблі повністю, можна, як сказати, розкрити смак цього помідора по-справжньому. А то так, тоді, коли знімали відео, ще вони не повністю дозріли і не можна було відчути справжній смак помідора. Особливо нових сортів, яких ми ще не знаємо. Почнемо із старих наших сортів. Це в нас самий перший, це в нас сорт самий ранній. От самого раннього вже нема майже. Ми його вибрали на насіння, вже ось що з нього залишилося. Ось уже сухенькі стебла і де-не-де маленькі сухенькі помідорчики. Самі ранні це такі невеличкі, кругленькі, дуже ранні, кисло-солодкі помідорчики. Вони вже одійшли. Далі у нас дрова. Дрова також ось одійшли, вже сухенькі стебла залишилися, ми вже їх не поливаємо, нічого вже не робимо, бо ми вже насіння із цього сорту зібрали. Тут мені наш кіт не дає мені працювати, ось, мішає. Але куди його дінеш? Куди його не відправиш, він знову сюди прийде. Ось знайшла пару штук помідорчиків дрова. Ось в розрізі. Ось так в розрізі і ось так в розрізі. І ось можемо поглянути. Ось які вони. Ось на смак такі непогані, щільні, хороші помідорчики. Людям подобається. Ну і нам також. Ось ще раз. Часу не вистачає, тому доводиться працювати в таких польових умовах. Отак тут біля у теплиці, тут розмістилися і тут будемо показувати наші сорти. Далі у нас на огляді дубок. На відміну від самого раннього і дров, він ще он зелений, тому що він пізніший сорт.
Ось так виглядає наш дубок. Ось такі помідорчики. Зараз розріжемо, подивимося, які вони у розрізі. Теж мають такий кисловато-солодкий смак, хороші для консервації і для вживання в сирому вигляді. Такі щільні, тверденькі, хороші помідорчики. Ось три штуки я взяла із городу. Ось зараз розріжемо і побачимо, які вони в розрізі, ці сорти. Розрізала вздовж і впоперек. Ось так, ось такі. Ось такі наші дубки. Далі у нас чайка. Чайка — це ранні помідори, але ще є де-не-де, помідорчики ще є. Ось знайдемо кращі і покажемо їх у розрізі. Ось така наша чайка. А ось така в розрізі. Смак хороший, кисло-солодкий, хороша для консервації і для вживання у свіжому вигляді. Стела, наша чудова стела. Ми її залюбки любимо цю стелу, любимо ці помідорчики. Тому ми їх садимо багато, щоб і самому поїсти. І на насіння. Вже залишилися тут менші плоди. Ось. Хоч вони ранні, але їх ще хватає. Дуже вони смачні, солодковаті такі. Ну, вони більше йдуть на споживання у свіжому вигляді, на салати. Ось така стела. Ось таке в неї насіннячко. Ще раз кажу, помідори смачні, сочні, салатні. Ще не сказала, що вони розові, мають рожевий колір.
Далі у нас жаудат. Рожеві, круглі, смачні помідорчики. Ну, більш такого салатного призначення. Ось теж вони ще є. Зараз розріжемо, подивимося, яке в них насіння. Ось такі вони. Наш жаудат. Ось такі у розрізі. Можливо, неякісне відео, тому що як не стаю, сонце падає, то тінь і сонце, і неможливо, мені здається, що чіткіше його зробити. Бо я ж кажу, це ми працюємо в польових умовах під відкритим небом. Далі у нас бета. За бету у нас було, як би сказати, разногласія. Ну, у нас бета сливка. Бета справжня, кажуть, що кругла. Ну, у нас бета сливка. Ось подивимося на нашу бету. Ось така сливочка чудова. Незважаючи на те, що в неї там ось таке п'ятна такі, але вони непоганий на смак і хороші для консервування. Кисло-солодкого такого смаку. Такі щільні і хороші для консервації. Ось такі у розрізі. Ці помидорчики червоного кольору. Далі у нас Санька. Так як Санька дуже ранні помідори, то вони вже одійшли. Вже помідорчиків майже нема. Вже вони посохли, стебла посохли. І кращі помідори ми повибирали на насіння. Вже тут де-не-де залишилися маленькі. Ось так. Це такі хороші універсальні помідорчики і на консервування, і для вживання в свіжому вигляді. Попередні ми показували це штамбові сорти. Зараз вже приступаємо до низькорослих.
сортів. Штамбові і низькорослі вигідні тим, що їх не потрібно підв'язувати. Далі у нас золотий потік. Золотий потік теж ранні, жовті, хороші помідорчики, жовта така сливочка. Дуже вони ранні, то їх вже мало залишилось на кущі. Ми вже більші, кращі вибрали на насіння. Ну, ще тут де-не-де є. Зараз покажемо, які вони в розрізі. Ось такі чудові гарні помідорчики. Хороші для банки. Ну, звичайно, і для вживання в свіжому вигляді. Ось такі у розрізі. Помідори смачні. Далі яблунька. Ось така в нас яблунька, теж ранні помідори. Вже вони стебла посихають. Вже мало помідорчиків, вже вони пропадають тут. Ось. Ось знайшовся кущик, ще такий більш-менш зелений. Ще є помідорчики. Ось такі кругленькі. Кругленькі, гарненькі, всі такі один в один, кругленькі такі шарики. Ну, вони такі більш не такі щільні, як інші помідори штамбові. Вони такі сочні. Ось такі, але вони пригодні для консервування. Поміщаються у банку. Ось такі у розрізі. Вони низькорослі, листя в них, як у картошки. Правильніше сказати, листя в них таке, як листя у картоплі. Далі у нас жовті низькі. За жовті низькі я вже говорила, що ми їх купили якось на базарі давно і розвели. І не знаємо, як він точно називається. Ми його просто так називаємо жовті низькі. І так ми їх садимо, так людям продаємо і так говоримо. Ми не знаємо, як називається. Але вони хороші на смак, хороші для консервації. М'якоть така щільна, кисло-солодкого смаку. Ось такі помідорчики.
Дуже вони ранні, вже вони відійшли, вже тільки залишилося сухі стебла. Ось такі жовті у розрізі. Ось ще раз. Ось такі вони ближче. Зараз розріжемо. Гляньте, який насищений колір. Вони достигли на стеблі, який мають гарний колір, такі сочні, непогані на смак. Далі в нас Ріо Гранде. Тут табличку не видно. Ось. Так, Ріо Гранде. Ось вони пізні. Пізні такі універсальні, гарні плоди. Така гарна сливка, моцна. Ось гляньте. Такі достойні помідори на консервування, на квашення. Можна заквашувати в бочки, в банки, хто у відеречках, хто в чому. Ну, звичайно, вживати в свіжому вигляді, такі вони тверденькі, хороші, мають хороший смак, щільні. Ось так ближче. І зараз розріжемо. Ось такі у розрізі. Наші Ріо Гранде. Ще раз скажу, такий достойний сорт. Варто посадити кожному. Ці помідори низькорослі, але ми їх підв'язуємо. Тепер про високорослі плоди із старих наших сортів. Так, тут ось я натрапила якраз на рожевий велетень. Ось такі здорові, гарні помідори. Ось. Дійсно, що рожевий велетень.
Ось такий наш рожевий велетень зблизька. Зараз розріжемо. Дивіться, взагалі безподобна річ. Який гарний, красивий, насищений колір. Зараз хочеться його з'їсти. Він вже достиг на кущі, ніхто його не чіпав і набрав всю силу, весь смак. Ось такий гарний помідорчик. Зараз скуштуємо. Помідор говорить сам за себе. Дуже смачний, солодкий смак. Чорний принц. Зараз пошукаємо нашого чорного принца. Ось він такий. Такого темного коричневого кольору. Зараз побачимо, який він у розрізі. Звичайно, салатного призначення. Солодкого смаку. Дуже хороші помідорчики. Ну, звичайно, високорослі, їх треба підв'язувати. Ось такі вони в розрізі. Ці наші чорні принци. Хоч вони мають ось непривабливий вигляд, але вони смачні. Варто посадити. Далі хурма, вон табличка на землі лежить, і тут є табличка написана, я не можу її достати. Ось це жовтий такий велетень. Смачні. Так, далі в нас сорт хурма. Хурма теж в нас тут залишилися невеличкі помідорчики. Більші ми вибрали на насіння, для того, щоб посадити на слідуючий рік розсаду. На розсаду. Ось такі помідори. Зараз розріжемо, подивимося, які вони в розрізі. Ось такий мають вигляд у розрізі наша хурма. Такі смачні, солодкі помідорчики. Залюбки їх споживаємо. Ще в нас із великих високорослих помідорів і великих плодів ще в нас є ведмежа лапа. Ось тут теж ми більші плоди вибрали, залишилися менші.
Ось такі. Дуже гарні, сочні, смачні, салатного призначення, звичайно, великі плоди йдуть на салат, на соки, на різні кетчупи. Із високорослих наших старих сортів це в нас ще є Дебарао чорненьке, Дебарао червоне і Дебарао рожеве. Всі ці сливки, все це сливки. Ось їх вони дуже високі, їх треба підв'язувати. Особливо смачні і для консервування, і для засолки йдуть Дебарао рожеві. Ще пропустила шкатулку. Пропустила. Це ось такі плоди зелено-жовтого кольору. Ось такі вони ось на сонці, щоб було видніше. Дуже смачні, дуже солодкі. Ми їх дуже любимо. Вся наша сім'я їх споживає. Ось така шкатулка, така вона в розрізі. Хороші, смачні, солодкі помідорчики салатного призначення. Ось так про старі наші сорти. Все, що хотіла розказати, розказала. На цьому буду закінчувати наше відео. Всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.